Ми втретє читаємо про страждання Христові. І це має вплинути на нашу свідомість і на наше почуття з тим, що ми відчули, наскільки ми віддалені від Нього, яка відстань пролягла між тим, чим і як жив Він, і тим, чим і як живемо ми. Весь піст так чи інакше проходить на тлі Голгофи. Вона стоїть перед нами, як взірець і як докір, як те, до чого може бути спрямоване життя кожної людини, як те, чого ми, можливо, найбільше боїмося і сахаємося подвигу, смерті, жертви. Зрозуміло, що говорить згадуваний нині в церкві святий преподобний Іоанн Ліствичник. Він прокреслює ліствицю від землі до неба і пояснює, що завдання кожної людини сходинка за сходинкою її долати. Але виявляється, чим вище ти піднімаєшся, тим більше в тебе можливості впасти через ті чи інші спокуси, і особливо через спокусу гордині, яка так небезпечна, що з останньої сходинки може скинути тебе в прірву. Ми розуміємо свою недосконалість і нездатність одразу долати ці сходинки.
І тому до кожного з нас звернені слова, які промовляє в читанні Євангелія батько, молячись за сина. Вірую, Господи, допоможи моєму невірству. Наше духовне становище отаке суперечливе. Це треба усвідомити, знати, не боятись цього ні в якому разі. Просто знати тверезо, ставитись до цього і намагатися це подолати своїми духовними зусиллями. Так, віра як надія і прагнення, і світла, і Царство Божого у нас є. Але чи вистачить нам сил стати на захист свого Спасителя, так як той праведний, благоразумний розбійник, який кінець кінцем промовив: «Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. Недостойний, знаю. Життя провів не так, як треба, знаю. Але знаю, що в тебе є царство. І стаю на твій бік з безумною надією, що ти не забудеш мене. Пом'яни мене, Господи». Нам треба почувати, як той батько себе, як той розбійник. Тоді, можливо, що станеться з нами. Сьогодні я особисто звернув увагу на слово Спасителя, звернене до Петра. Він йому сказав, попереджаючи про те, що він зречеться, він сказав йому: не забудь, що кажу, коли знову навернешся, коли навернешся, коли навернешся.
Це дивні слова. Чому? Це повинно здивувати нас тому, що Петро ж уже серед найближчих учнів. Петро ж уже сказав: ти Христос, Син Бога Живого. Петро ж уже увірував, як міг. Але виявляється, що нічого немає стійкого в цьому світі. Виявляється, що твоя віра може не вберегти тебе від падіння, бо виявиться, що страх твій більший за твою віру. А тобі треба потім навернутися знов. Ще раз навернутися, щоб бути із Спасителем своїм, щоб наслідувати Його, щоб, знаючи, що ти недостойний, сказати: розпинайте мене не так, як Його, а вниз головою, бо я недостойний бути на хресті в такому стані, як Спаситель мій. Навернення завжди здобувається не тоді, коли ми наївно прийняли щось з радістю, як дорогу до спасіння. Навернення відбувається тоді, коли ми вже щось зрадили і себе зрадили. А потім знову хочемо здобути те, про що знали раніше, що здавалося нам уже в наших руках, а виявляється, що ми втратили це і себе, і життя, і спасіння, і світ. Не забувай про це, коли навернешся, каже він Петрові. Та ми кожен повинні до себе звернути ці слова, не забувай про це, коли знову навернешся. Бо твоя слабкість інколи буде сильнішою за всі твої переконання, за всю твою віру, а ти Пам'ятай досвід Петра, який потім буде казати: ти знаєш, Господи, ти все знаєш, Господи, ти знаєш, що я люблю тебе. І знов навернеться, щоб життя віддати, щоб жертву принести, щоб подвиг звершити. Допоможи моєму невірству, Господи, тому що через невірство я падаю і зрікаюсь, і змушений буду потім ще і ще раз навертатися. Але це не дивно, що Бог попускає нам падати. Бо той, хто ні разу не впав, не знає, що то за жах провалля нашого падіння. І не боїться його ані трохи. Він не розуміє, що таке страх залишитися без Спасителя свого. А той, хто впав, він може безумовно загинути. Він може навіть руки на себе накласти, але він може і врятуватися, бо здобуде навернення, бо Христос допоможе його невірству. Амінь.